Доброго теплого дня, земляки, друзі, українці. Сьогодні готував до зими пічку. Я зробив в хаті пічку під дрова. Гарна тепла піч. Підбілив сажу потрусив, підбілив її, комін підбілив. І так клопо... в клопотах по дворі подумалось про життя, про буття наше, про сенс життя. І народився в мене такий вірш, хочу вам його подарувати. Я назвав його «Хто ми з тобою в цьому світі?». Хто ми з тобою в цьому світі? Дві нові з автомата кулі, два постріли в ранковій тиші, два живих серця в прицілі. Хто ми з тобою в цьому світі? Дві тіні згублені в тумані, два кораблі в далекім морі, які пливуть в своїм фарваті. З тобою ми у цьому світі два тіла, що в бою вбиті, дві астри на труні дубовій, дві чари, що вином налиті. Хто ми з тобою в цьому світі? Дві туші жирні у краватках, які сидять в Верховній Раді, розум згубивши в своїх статках. А знаєш, хто ми в цьому світі? Вуста, що злиті поцілунком. А може, ми перше кохання, яке дає Господь дарунком. Я знаю, хто ми в цьому світі. Ми всі малі наївні діти. Ми всі народжені для того, щоби цьому життю радіти. З Богом вам, щасти!